Слава Богу, браті і сестри, казав, що запишу ще одне відео. З лікування вже закінчується. Хотів подякувати людям доброї волі, які допомогли мені лягти на стаціонарне лікування і трошки себе підлікувати по Божій милості. Щиро всім дякую за вашу милосердя і за вашу допомогу до мене, грішника. І хотів розказати такий випадок сьогодні. Ніколи не спорте з протестантами. Ніколи не вставайте в спір з сектантами. Одних із процедур, куди ми виходимо, заходимо, побачу чоловіка, який, ну, гітара на вигляд, ну, вона більша, може то, не знаю, бо вона була в чехлі, я не міг побачити, що це за інструмент. Кажу: "О, ви з музикальним інструментом ходите?" Він каже: "Так, ходжу з музикальним інструментом, прославляю Бога". Ну, я кажу: "Добре". І потім ми сидимо на процедурах, цей чоловік також сидить, я читаю псалтирку. Коротенька така маленька книжечка, вся псалтир, псалтир Давіда, на слов'янській мові. І він підсувається до мене і питає мене: "А чому на такій мові? А що вам зрозуміло? А що вам зручно читати, в смислі?" Ну, я вожу пальчиком і читаю. "Та ні, та це так. Нащо це читати? Що тут?" І питає мене: "А хто написав ці псалми?" Я кажу: "А хто написав?" Він каже: "Цар Соломон назвав". Я кажу: "Пророк Давід". "Та ну, та це вони так. От я пишу псалми. Я пишу псалми від серця". І ви знаєте, коли ви стаєте на спір з сектантами, які приходять до вас в домівку, знаєте, мене завжди інтересувало питання, чому вони приходять у домівки православних християн і взагалі християн, які вірують вже в Бога, вірують в Христа, читають Євангелія. І наскільки вони настирливо доказують, що ви не праві, що ви неправильно вірите. І ви зрозумієте, цей випадок показав, це люди дуже горделиві, люди дуже самонадійні. Ми знаємо, що Псалтир, вона входить в книгу Біблії. Біблія означає збір книжок. І коли він махнув рукою і так зверхньо сказав, що пророк Давід ніхто, і цар Соломон ніхто, яких Господь ізбрав.
на своє пророчество, на своє служіння ветхозаповітним людям, які вони були угодники Божі. Цар Соломон побудував храм. А ми знаємо, що в родослові Ісуса Христа згадується цар Давид. Я не буду про родослов'я все казати, але людина каже, що вона краще пише псалми, бо вона пише від свого серця. Це означає: похвали мене, моя губонька, бо тебе до вух розірву. Простіть за такі слова, але це так. Розумієте, людина, яка не почитає святих книг і часто перекручує ці книги, те, що там написано, і про те, що на що ми хрестимося, адже написано, апостол Павел говорить, що не буду нічим хвалитися, кроме Хреста Господня. Я язви Господа ношу на собі. Всі кричуть, б'ють, і радянська влада нас заставляла, щоб ми не хрестилися і хрести не ставили. І сектанти також, які вчать, і що й Божу Матір не потрібно почитати. В Євангелії написано, що однині ублажать мене всі роді, що Бог Отець вибрав для народження свого Сина плоть Божої Матері, яка за свою чистоту, своє целомудрія, трудолюбія вибрана, а сектанти хулять, оскверняють, поносять. І одно хотів застерегти: ніколи не спорте з людьми, якщо вони такої думки про себе, і ще ходять, розказують, що не потрібно молитися за упокій, бо вони вже святі, один раз покаюся і все. Це наскільки самообман, це наскільки самонадійність така і прелість, що ви, якими би ви чином не доказували по Святому Письмі, вони будуть перескакувати, бігти далі щось говорити. Бережіть віру, яку Господь нам приніс. Ми хрещені більше 2000 років назад, християнство, а ми хрещені більше тисячі років назад. Вони появилися в 17 чи 18 столітті, а хтось і в 19-му. І, простіть, курча вчить курку, як жити. Ми побачили, що Бог з нами, Бог є. І ті богослужіння, які проводяться в храмах православних, вони є істина, тому що Господь говорить: «Созижду церкву мою, і врата ада не одоліють її», і вони всі борються і забувають, що вони борються з Христом і борються з істиною. А нам допоможе Боже ніколи не соблазнятися, нічого не брати. Якщо якесь матеріальне щось роздають, можете брати, але ніколи не продавайтеся, не купляйтеся за якусь річ, не продавайте віру, віру Христову, віру своїх батьків, віру своїх предків, яка веде до вічності, до спасіння безсмертної нашої душі. Храни нас всіх Господь.